У Кривому Розі завершився черговий етап молодіжної програми «UPSHIFT», яка дає можливість молодим людям реалізувати свої соціальні ініціативи. Протягом місяця понад 60 учасників віком від 14 до 24 років, розбитих на 12 команд, проходили навчання та розробляли бізнес-план, який презентували під час фінального заходу програми. За словами директорки Криворізького молодіжного центру, ця ініціатива набула великої популярності серед молоді.
Криворізький молодіжний центр активно долучився до цієї ініціативи молодіжної. Перша програма реалізації UPSHIFT зараз вже реалізовується. Зараз третя хвиля UPSHIFT, яка також у нас в першій хвилі у нас взяли участь 10 команд, це 50 молодих людей. А друга хвиля – це 60 молодих людей, де вже 12 команд, які отримали грантові можливості.
Однією з учасників програми стала команда під назвою «Криворізька скеля». Валерія, яка увійшла до її складу, розповіла, що їхній проєкт спрямований на розвиток стресостійкості молоді.
Наша ідея – це стресостійкість молоді в період воєнного стану, і наша команда називається «Криворізька скеля». В нас є ідея зробити для молоді дуже багато ініціатив і розробити гру, щоб молодь змогла виявляти свої якісь стресові сторони і боротися з цим стресом.
Учасники проєкту активно працювали над розв'язанням проблем екології, освіти, соціальної адаптації та правопросвітництва. Координаторка програми «UPSHIFT» підкреслила цінності програми та її особливе значення для реалізації молодіжної стратегії та співпраці молоді з міською владою.
Цінності програми – це про рівність, про те, що тут немає лідерок, тут немає переможених, тут немає нагородження, тут просто як процес. От ми маємо свою проблему, і ми дійсно хочемо її вирішити. Перед цим заходом була фаза натхнення, це трьохгодинна онлайнова зустріч, там, де вони якраз формували свою проблему до кінця, вони вже подались на неї, вони формували цю проблему, потім вони складали план дослідження, як дослідити те чи інше.
Програма реалізується громадською організацією «Заходи» за підтримки UNICEF, Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини та міської влади та Ради оборони міста. Окрім впровадження зазначеної програми, у Кривому Розі створюються усі умови для розвитку молоді. У співпраці з міжнародними партнерами відкриваються молодіжні центри, навчальні простори та сучасні лабораторії.
Ми не просто підтримуємо молодь, ми разом намагаємось працювати, разом з нашою молоддю. І дуже приємно дивитись, як ідеї стають конкретними проектами, на які отримуються кошти. От зараз 12 команд отримує гранти в гривневому еквіваленті по 2000 доларів на реалізацію своїх проєктів.
Ми намагаємось зробити все, щоб у молоді в нашому місті було майбутнє, була самореалізація, гідна робота і гідна зарплата. Я дуже вдячний нашим дуже активним хлопцям та дівчатам.
Програма UPSHIFT стала надійною платформою для креативної молоді, яка прагне змін. У її межах за півроку вже 22 команди від 3 до 5 осіб отримали грантову підтримку на реалізацію своїх ідей для покращення життя у місті. А в цілому свої пропозиції в проєкт подали понад 400 юних криворіжців. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.